Щодо тих коштів, які є субвенція з державного бюджету, є кошти, які місцеві адміністрації, місцеві органи самоврядування винайшли резерв у себе щодо енергозамінювачів. І ці кошти, які ми, ми постаралися розподілити, знайшли спільну мову з депутатським корпусом обласної ради, з керівництвом обласної ради, знайшли так спільну мову, що ми постаралися, щоб кожен район отримав, ну, по відношенню до свого населення. Практично таким, так ми розподілили кошти. Попередній розподіл мав відбутися інакше. Я не згодився з тим розподілом. Я, ми порахували, що кожне місто, кожний район має отримати, всі мають отримати практично пошти рівно. До чого я, до чого я це говорю? Що стосується е, цих коштів, то ми постараємося їх використати до Нового року, зробити це все. Який район не буде справлятися, будемо робити ревізію цього. Як іде підготовка проектно-кошторисних документацій, є, який район готовий використати ті кошти. І наступне, що стосується, ну, звичайно, що особливо сама велика галузь, галузь соціальної сфери – це освітянська галузь. Тому ми дали можливість всім районам самим дати пропозиції, як вони бачать економію того, що нам довів Кабінет міністрів щодо е, опалювального сезону, мається в виду використання газу, ліміт газу. Е, тому кожний е, район управління освіти дало пропозиції, як воно бачить навчання. То тиску з нашого боку в цьому напрямку немає. Є, наприклад, образно, беремо, до прикладу, Ужгородський район. Я приклад вам навожу. Ужгородське управління освіти дало, дає пропозицію. Ми бачимо свій навчальний рік, отак, і канікули, ну, щодо економії і використання е, е, газу. То, звичайно, що може бути, я з вами згідний, що Ужгородський район прийняв рішення, що канікули продовжити, мається на увазі не, не проводити осінні, а зимні продовжити, щоб вони, бо сам пік припадає грудень, там січень місяць, так, то в пік провести, щоб були довші канікули, щоб не навчатися. Я, може бути таке. Так же точно дитячі садочки. Так же точно дитячі садочки. Там є місцеві органи самоврядування, якщо стосується сіл, вони на балансі сіл, так? Сільських рад, садочка. Щодо їхнього е, опалювального сезону, опять же ж, приймають рішення місцеві органи самоврядування. Але наш, ми довели ліміт. А той ліміт вже кожен район розподіляв, як він його бачить, як вони бачать опалювальний сезон. Тому е, як навчатися тому чи іншому садочкові, ми не вказуємо або не приймаємо рішення. Ми довели ліміти, звичайно, що да, є економія. Треба віднестися з порозумінням.